Сьогодні до пошуків Тараса Познякова долучилися службові собаки.
2 місяці назад у Чорнобильському лісі.
Чету кінолог дає понюхати кросівок зниклого.
Дівчину шукали.
Метр за метром вони обстежують увесь ліс.
Знайшли, так. Да. Собака шукає по сліду, по запаху речі. Я йому даю понюхати. Прикриваю морду, щоб запах тільки через нос, щоб він нюхав через ніс. Нюхай. І даю йому команду шукай. Шість. Давай, нюхай.
Чет уже кілька разів знаходив людей, але запах Тараса у цьому місці він не відчув, значить, чоловіка тут не було. Пошуки зниклого чоловіка тривали цілу ніч. Родичі та люди, які зголосилися допомогти, обстежили ангари та закинуті будівлі, але так нічого і не знайшли. На ранок до Бобриці прибули свіжі сили із Львова та Києва. Це дало змогу розширити коло пошуків. Через інтернет небайдужі просять допомогти із тепловізорами та квадрокоптерами. До Бобриці їде машина за машиною. Усі хочуть бодай чимось допомогти.
Дитина, то є трагедія для батьків.
Територію у радіусі 20-30 кілометрів навколо села вже прочесали. Люди, які беруть участь у пошуках, уважні до кожної дрібниці.
Побачили, була таке, як яма, виходить. Розкопали, там був ротвейлер. Ну, хтось вивіз і закопали. Ну, а так, щоб по суті щось таке, нічого такого нема.
Бобриця – це останній пункт, де сіру Ауді А6 зафіксували камери відеоспостереження. Машина в'їхала до села із сусідньої Білогородки.
Пасажира не видно. Заднє сидіння також не видно. Співпадає цей номер. О 12 годині він був при в'їзді в Бобрицю.
Ауді проїхала центр села і рушила у тупикову дорогу, а через 6 хвилин тим же шляхом повернулася назад. Куди автомобіль поїхав далі, поки невідомо.
По слухах кажуть, що задіяли екстрасенсів, ясновидящих, що вони наводять те, що потрібно шукати десь біля води.
Попутників Тараса, яких він знайшов через інтернет-ресурс, вже перевірили. Вони нібито навіть не сідали до його машини. Ситуацією вже скористалися шахраї. Тепер тероризують батьків зниклого хлопця фальшивими дзвінками. У друзів Тараса є кілька версій його зникнення.
Автомобіль коштує від 10 до 12 тисяч доларів. Ми знаємо непоодинокі випадки таких ситуацій, які вже відбувалися в Україні, тому викидати цей момент неможливо. Другий варіант – це ж таки, можливо, якісь конфліктна ситуація з людьми, яким він підібрав. І третій варіант, який зараз починає набирати обертів, тому що кажуть, що батьки відносяться до певних органів, що це, можливо, якась помста, можливо, якась ситуація налякування чи викупу.
Водіїв, які 4 квітня між 11 та 1 годинами проїздили за маршрутком Бузова, Білогородка, Бобриця. Родичі просять переглянути відео з автомобільних реєстраторів, а усіх небайдужих долучитися до пошуків. У ці хвилини у місті Боярка збирається чергова ініціативна група. Дорога кожна хвилина.